Radio U A Chicago.
Друзі, Radio U A Chicago з вами. Сьогодні в нас в гостях журналіст, керівник проєкту Львів Медіа Любомир Ференц. Вітаємо, Любомир, у нас на Radio U A Chicago. І відразу, відразу, якщо можеш, розкажи, будь ласка, про специфіку своєї роботи для наших слухачів, хто ще не знайомий з тобою.
Вітаю всіх. Е, ну, в мене кілька якби амплуа тут. Я сам проживаю у Львові, я є керівником проекту «Львів Медіа», він включає в себе сайт і ютуб канал. І окрім того, я є радником голови Львівської обласної військової адміністрації Максима Козицького. Це всі посади, які я тут обіймаю. Конкретно я також займаюся інтерв'ю чи розмовами із російськими військовополоненими та українцями, які долучилися до незаконних збройних формувань, так званої ел ен ер, де ен ер. Якщо говорити кількісно, то ми почали це робити десь в червні-липні дві тисячі двадцять другого року. Скоро буде така річниця сумна, як я приїжджаю в єдиний табір для військовополонених, який знаходиться в Західній Україні, і десь цих інтерв'ю вже назбиралося сто двадцять чи сто тридцять, і, ну, вимальовується якась така загальна картина, та, цих людей, які прийшли е, до нас воювати, вбивати, мародерити, гвалтувати і все, що з тим пов'язано, і що радіослухачі можуть бачити з міжнародних новин, а також з українських новин.
Зрозуміло, всіх військовополонених Російської Федерації, які прийшли на нашу землю, тримають в одному місці, чи є декілька локацій?
Ні. Ні, тобто, якщо говорити, це не лише росіяни, це і українці, тому що, ну, у них статус комбатантів, вони долучилися до е, збройних формувань, до армії Російської Федерації. Е, є кілька місць утримання, але якщо брати про, якщо мова йде про табір, то він єдиний в Україні, тобто класичне значення табору для військовополонених, він знаходиться тут, в Західній Україні. Решта вони знаходяться по СІЗО е, в різних місцях. Але, ну, тут якби концентрація достатньо є великою їх.
То, ті розмови, які ти маєш з ними, це не є допит, так? Це більше як таке інтерв'ю, вияснення, чому, для чого.
Ну, я би сказав, що це більше розмова, тому що, ну, коли людина допитується, вона не дає згоди. Коли ми, ну, з ними розмовляємо, то є два ключових питання, які я ставлю на початку. Ну, ми спершу їх показували десь кілька е, інтерв'ю. Тепер ми це просто маємо в архіві, тому що це якби важлива річ. Е, два питання я ставлю, чи добровільно ти, ти з нами говориш, даєш інтерв'ю, і друге питання, чи даєш ти згоду, щоб це було виставлено в соцмережах, зокрема на Ютубі. І якщо вони кажуть так, то ми продовжуємо розмову. Якщо якась е, одна з відповідей є ні, то ми в більшості випадків не продовжуємо, тому що це не має сенсу, ми ніяк не можемо використати. Тобто, я до чого це веду? Україна зберігає Женевські конвенції, і ці речі є важливими. Тобто, якщо людина не погоджується, то ми її не можемо ніяким чином заставити.
Зрозуміло. Скажи, для чого ти особисто ведеш цю розмову з, з окупантами? Яка мета перед тобою стоїть, перш за все? Що ти хочеш показати, добитися?
Рік тому, от, ну, мені прийшла в голову така ідея. Я побачив повідомлення міністра юстиції. Він сказав, що має бути табір на Західній Україні для військовополонених, він досі є єдиним. Я подумав, ну, це може бути цікаво. І коли ми там зробили запити, тобто ми робимо запити достатньо часто, щоб нам дозволяли туди заходити, ну, тому що це є режимним об'єктом, просто так там неможливо зайти. Я коли їхав, я навіть не знав, про що з ними буду говорити, якби сам формат, він народився десь в процесі, в процесі перших інтерв'ю. Мені цікаво мотив, їхній життєвий шлях, що вони думають. Ми говоримо трохи про політику, звісно, якщо з людиною є про що поговорити. І перед кожним інтерв'ю я російською мовою звертаюся до росіян, що ці інтерв'ю не покажуть по федеральним каналах. І, тобто, дивіться, і ви більше дізнаєтесь правду про цю війну. Це можна назвати до певної міри контрпропагандою того, що робить Росія. Перш за все, росіяни достатньо багато нас дивляться. Також для українців це робиться, щоб вони розуміли, що в головах солдат Російської Федерації. І третя аудиторія – це є західний світ. Ми кладемо кожен раз на англійські субтитри кожне інтерв'ю, щоб люди в світі також розуміли, з ким Україна має справу. І я ще якби загально додам, рано чи пізно війна закінчиться, це всі розуміють, це не може там тривати вічно. Я не знаю, як вона закінчиться, чесно скажу, тобто, що Україна переможе, це точно, але ми поряд, вже так історично і географічно склалося, завжди будемо мати сусіда, в якого сто сорок мільйонів населення. Так, не знаю, чи збережеться Російська Федерація в тих кордонах, в яких вона є, але люди там є розігріті так званою С В О, ненавистю до українців, і це не мене от просто так там за місяць, два чи за рік. І я просто це показую, в тому числі для українців, щоб українці розуміли, з ким ми будемо мати справу ще на роки і що в тих людей в головах.
Зрозуміло. Але ти сказав, що це також є і на західний світ, то це означає, що багато глядачів все-таки є із, напевно, з Європи, і з Сполучених Штатів, так?
Є по-різному, так, дивляться на Сполучених Штатів, ми деколи переглядаємо, з якого регіону чи міста. Є і Штати, і Європа, і, але найбільша аудиторія у нас це все-таки Україна і Росія. Хотілося б більше, щоб нас дивився західний світ, ті, хто цікавляться новинами, тому що, ну, такі, таких речей, як е, роблю я особисто і наша невелика команда, нас кілька чоловік, фактично, ну, більше ніде, ну, майже неможливо побачити. Є ще одна людина у Києві, яка це робить, але фактично нас двоє, які, ну, якби спілкуються із військовополоненими.
Що, на мою суб'єктивну думку, це досить ефективний спосіб контрпропаганди.
Тому молодці, я особисто дуже підтримую те, що ви робите, і то імпонує. А вертаючись до полонених, російських полонених, чи усвідомлюють вони, що взагалі відбувається, чи знають, куди вони потрапили і для чого вони тут?
Я че, ну, тобто, це складне запитання. Я можу тільки сказати про якісь свої внутрішні відчуття. Частина із них, ем, як би вам це пояснити? Давайте я на прикладі поясню, щоб це краще було зрозуміло. От ми зробили велику розмову, вона ще не вийшла, і ми думали, як з ними поговорити. Їх сиділо п'ятдесят чи шістдесят чоловік, і ми з ними думали поговорити саме про корупцію. І шукали формат, який, ну, тобто в Росії, там, наприклад, і потім порівняти умовно з Європою і з Україною. І ми знайшли формат, ми просто показували будинки, і якби там в стилі вікторини, вгадайте, чий це, чий це будинок. Ну і там ми показували будинки Путіна, Медведєва, і, чи, наприклад, чи Соловйова, потім ми показували Руші Сунака, прем'єр-міністра Великої Британії, ми показували Еммануеля, Еммануеля Макрона будинок, як він живе, ну тобто про власність, саме про власність, uh-huh.
Угу. Угу.
Ангели Меркель. І що ви розуміли, ну для мене це не стало неочікувано, тому що я достатньо довго з ними проводив час, і от вони нічого там, як росіяни кажуть, зазорного не побачили в тому, що Путін, будучи на посаді президента, просто володіє палацами. Так і ти, коли їх переконуєш, мовляв, ну слухайте, ну це ж ваші якби податки і ці будинки побудовані за гроші, які просто у вас вкрали. Ну і росіяни мені відповідали, ну слухай, ну він вчився, має посаду, ну тобто прийшов до успіху, так? І є такий мем, е, якби, ну, пацан виявився фартовий, да, прийшов к успіху. І вони мені чітко відповіли, слухай, Любомир, ну, мовляв, у нас дев'яносто п'ять відсотків населення хоче так жити, чи дев'яносто дев'ять відсотків. Тобто, розумієте, в нас дуже різні світи, так? І коли говорять про Україну, в якій, в якій є корупція, ну, ніхто цього не заперечує, але принаймні тут борються з нею, і для загального, загальної думки, загального суспільства корупція це не є добре, так? І люди критикують, коли бачать там якийсь дуже великий будинок чи ще щось. Коли ми говоримо, чи вони розуміють, куди вони прийшли і що роблять, я не можу вам відповісти ствердно, так чи ні. В них є своє бачення світу. І воно якось побудовано за якимись такими лекалами, які створені в тому числі і пропагандою. Коли ти їх питаєш, чи бачили ви нацистів, тому що, ну, вони говорять, <clears throat> що йшли сюди там визволяти, наприклад, чи боротися з нацизмом. Ні, нацистів ми не бачили, п'яте, десяте і так далі. Але чи є щирість в їх словах, що вони е, жаліють за це? Більшість ні. Хтось так. Коли їх питаєш, от я ставлю завжди, ну, одне і те саме запитання наприкінці, Е, я їх запитую, от війна, так, є дві сторони, які за щось воюють. Е, Україна, вона захищається, відстоює свою незалежність, суверенітет, Збройні сили України воюють за свій народ і за свою землю. Це чітко зрозуміло. Поясніть мені, за що тут воює Росія, так? Тому що, ну, в війні має бути якась ідея кожної з сторін. Щоб ви розуміли, майже ніхто мені не відповів на це питання. Та не то, що майже ніхто. І більшість із них говорять, ну це політика, яка нас не стосується. Вони політику бачать як окрему якусь таку субстанцію, яка живе окремо від них.
Угу.
І вони не розуміють, що можуть впливати на процес. Якось так. Я відповів на запитання.
Ну так, частково, але хочеться також зрозуміти, як е, вони потрапили на війну. Тобто це більшість є добровольці, чи їх мобілізували? Це люди, які...
Ми, ні, їх, якщо от так сумарно підсумувати категорії, є їх кілька категорій. Є так звані контрактники, тобто це військові, ну, тобто це люди, які пов'язали своє життя з армією. Вони попідписували контракти, сюди прийшли. Є добровольці, які також попідписували контракти в різних угрупуваннях і так далі. Є зеки, які пішли воювати за групу Вагнера. Є найманці Вагнера, тобто це ті mercenaries по-англійськи, які воюють за гроші, є мобілізовані.
Угу.
Оце, ну, тобто, яким вручили повістку, і вони пішли. Оце, ну, можна розбити їх на кілька категорій цих всіх людей. Якщо говорити про контрактників, Mercenaries Wagner Group, також добровольців, які там умовно доєдналися до Ахмату, більшість із для них мотивом є гроші, так? Умовно, якщо контрактник отримує там на службі тридцять чи сорок тисяч рублів, а тут йому пропонують двісті, він іде. Найманці, це зрозуміло, багато з них має по півмільйона російських рублів. Зеки е, міняють е, своє життя на те, щоб вийти із е, колонії. Е, в них все починається, як вони це називали, з чистого ліста, щоб почати. Їм обіцяється, що всі судимості будуть анульовані, плюс вони заробляють гроші. Мобілізовані, вони йдуть, бо їх покликали, так, от просто як телята. Хоча, ну, дехто з них має якусь ідеологію, але більшість з них мені плачуться на інтерв'ю, що їх от покликали, вони просто не хочуть сісти. Один із зеків вагнерів сказав хорошу фразу, вона мені так в'їлася в мозок, ну, може стати навіть мемом. Він сказав, якщо говорить о міністерських, то они идут воевать, тобто про контрактників, то они идут воевать, чтобы их не посадили.
Угу.
Если говорить о зэках, таких как я, то они идут для того, чтобы их освободили. От, ну, загальна концепція, якби Росії, це така велика тюрма, де все перетасовується, так, і всі один одного бояться, і там, ну, якби, думають про виживання. Але це також не применшує того факту, що більшість населення є одурманена пропагандою і підтримує е, війну, так, чи спецоперацію, так як вони називають.
Чи готують їх до цієї війни? Чи не є в них якась спецвійськова підготовка перед тим, як їх кидають на нашу територію?
Ну, контрактники, вони, ну, все-таки там срочки, вони перейшли на контракт, то вони більш-менш якийсь вишкіл мають. Там, а от, наприклад, коли взяти там добровольці, зеки, ні, це просто гарматне м'ясо, яке йде там умовно тиждень якогось чи два вишколу, їм потрібно закривати дири живою силою, ну і вони, більшість з них ні стріляти не вміє, ні поводитися зі зброєю і так далі. От вони просто йдуть на забій.
Зрозуміло. Ті, з ким е, ви спілкуєтесь, твоя команда спілкується, це ті, хто добровільно здався в полон, чи це ті, кого наші хлопці взяли під час бою?
Більшість із них взяті під час бою, майже всі. Тобто я завжди їх питаюся обставини, як їх взяли і так далі. Е, ну, вони там можуть самі здаватися, але вже в тому випадку, коли, ну, просто на них там наставлення автомата, або вони розуміють, що немає виходу ніякого.
Я знаю, що в Україні є гаряча лінія, по якій ти росіян може зателефонувати і здатися добровільно в полон, перебуваючи на нашій території. Чи є це актуальним, чи є це, власне, популярним зараз?
Є. Є, є актуальним, бо там дзвонять і так далі. Це завжди, е, вони завжди можуть подзвонити і домовитися, як здатися в полон, і їм допоможуть чи допоможуть це організувати.
От яка їх тоді чекає доля на нашій е, землі, якщо вони добровільно здаються в полон?
Е, ну, там же, це, чесно вам скажу, е, я не мав е, досвіду спілкування з тими, що добровільно здалися в полон, але я думаю, що, ну, з ними ведуться якісь перемовини і вже дивляться, що і як е, з ними робити.
Зрозуміло. А, тобто частково їх, напевно, садять а, за те, що зі злочини, а частково їх обмінюють, якщо є на кого і є такий запит. Та?
Е, я думаю, що так, це вже, ну, це питання треба адресувати до спецслужб, тобто вони вже з ними працюють.
Чи задавали запитання їм, чи пішли б вони ще раз воювати, якби їх відпустили і була така можливість?
Так, дуже часто я запитуюся, чи підете воювати, коли вас обміняють. Вони мені сказали, що ні, ну, тобто більшість з них відповідає, що вони вже це все побачили і більше ніколи сюди вже не прийдуть. Хоча у мене ще не було випадку, що умовно хтось був на інтерв'ю і другий раз потрапив в полон, і ми знову розмовляли. Е, такого не було, і плюс до того вони кажуть, що, скоріш за все, нас не будуть посилати, тому що ми вже вважаємося неблагонадійними. Ну, перебували в полоні і так далі.
Є, є цифри, скільки є двохсотих росіян, там сто сімдесят вісім чи скільки там зараз тисяч. Є, є цифри приблизно, скільки їх є трьохсотих, там в три рази більше, не знаю, в чотири.
Угу.
А які цифри приблизно по полонених?
Угу.
Е, ну, дивіться, я вам чесно скажу, я достеменно не знаю, і плюс до того ця, якби, цифра, вона ніколи не озвучується. Навіть якщо би я знав достеменно, то я не думаю, що я вправі її озвучувати.
Зрозуміло. Втрати росіян на цій війні дійсно є великими, і, дай Бог, вони будуть ще більшими. Але ті, хто в нас в полоні, чи вигідно їх повертати Росії? Чи вони за них борються? Чи є якийсь, не знаю, з тої сторони фідбек, що от ми хочемо повернути своїх?
Ну, дивіться, ви ж розумієте, що коли є дві сторони, завжди йде обмін. Так, от сьогодні там повернули близько ста наших е, захисників, і е, чи так, чи сяк, все одно цей процес якби триває. Ми це бачимо, людей завжди обмінюють. Е, для нашої країни важлива кожна людина. Е, росіяни, наприклад, також е, вони хочуть своїх людей повертати, тому що, ну, там є специ, ну, ніхто цього не забере, так, військові, там спецназівці і так далі. Е, і якщо говорити про групу, яку найшвидше міняє, це є Вагнер Груп. Тобто цих людей дуже швидко обмінюють, вони за них борються. Я не знаю, чи це є ініціатива Пригожина, чи так, ну, в них поставлено. Біль інших, наприклад, можуть там з, трохи з, затримувати, ну, вони не так до кінця борються, але перемовини завжди йдуть і вони зацікавлені, бо ви ж самі розумієте, що війна – це не лише артилерія, бронемашини і так далі, це жива сила, і тобто жива сила, яка за них воювала, готова була віддати життя, то вони, ну, якби готові їх повертати назад. Чи будуть вони ще раз посилати їх, я не знаю. Так, всі говорять, що військовополонені росіяни, ті, що доєдналися до так званих ел ен ер, де ен ер, кажуть, що ні, але хто його знає, як там далі буде.
Курс руського рубля зараз пробиває дно. А який зараз йде курс російського військовополоненого? Як йде обмін?
Я, ну, <laughs> я вам чесно скажу, ну, буває по-різному, ви ж самі розумієте. Наприклад, Медведчука обміняли, одного Медведчука обміняли на сто п'ятдесят азовців. Я думаю, що також до кожного є індивідуальний підхід.
<laughs> Зрозуміло. А чи були якісь такі, а, тобто всі інтерв'ю, які, не інтерв'ю, а розмови, які ти проводиш, твоя команда, вони всі між собою схожі, чи кожна історія є унікальною якоюсь?
Там кожна історія, вона цікава сама по собі, так? Можливо, є якісь стандартні запитання, ну, які краще дають зрозуміти людину. Всі відповідають по-різному. Дуже багато запитань виникає у процесі самої розмови і дуже багато залежить від інтелектуального рівня співрозмовника. Тобто, з деким я, ну, у мене найкоротше інтерв'ю було дев'ять хвилин, найдовше інтерв'ю у мене тривало понад годину. Наприклад, от останнє, яке сьогодні ми випустили, цей двадцятирічний росіянин, Взагалі цікава ситуація. Е, ну, він там розказував мені про НАТО, бази НАТО, ракети НАТО, Україну захопила НАТО, Сполучені Штати Америки. Я ж таки сиджу, так на нього дивлюся, кажу, так ти кажеш, що ти телевізор не дивишся, а соцсетки, а звідки ти всю цю інформацію там черпав про НАТО, Україну, нацизм і так далі? Він мені сказав, доярка. Я кажу, ну ти серйозно? Він каже, ну та, ну все-таки старша людина, я навіть не задумувався, то, що вона розказує. Ну, тобто можете е, рівень зрозуміти. І далі ми перейшли там до розмов, коли почалася перша, Друга світова війна, коли розпався Радянський Союз і так далі. Це також дуже цікаво. Тобто, ну я перший раз там, ну, такий застосував прийом е, такого лікбезу історичного. Я думаю, ну він достатньо вдалий такий був, і я зрозумів, що його треба застосовувати частіше.
Чи прийшло до когось осяяння після розмови з тобою? Хтось, хто побачив світло в кінці тунеля свого життя бездарного?
Ну, як сказати, був дехто, хто плакав, так, це було видно на камеру, у когось виступали сльози, е, хтось зрозумів, що споров дурницю глобальну, е, було час від часу, так, я не кажу, що тотально, в багатьох у них, от, е, не знаю, чи щире, чи не щире, але таке, бо я бачу якби в очах, що вони відчувають себе обманутими, та, своєю ж країною, в тому всьому, от їм там вставляли одне в голову, а чи, чи в них пройшла перепрошивка, так, якщо так грубо в лапках висловитися, я до кінця не впевнений, але є частина людей, які справді жаліють, що пішли на війну, і в деякі речі вірили, а все це виявилося неправдою.
Чи є в тебе якісь співчуття, жаль до них?
М-м, чесно, е- я би не сказав, що в мене співчуття, я би сказав, що в мене такий часом, от я коли десь був на середині е, цих всіх розмов, я дуже сильно втомився. Та, там вже йшов п'ятдесятий чи п'ятдесят п'ятий, часто вони шаблонно ці всі речі відповідали. І в мене от таке відчуття великої втоми було, і деколи я себе хапав на думці, що от по тих всіх розповідях, коли вони там тебе переконують, там нацисти, дехто з них переконував, що тут є, там бомбили Донбас вісім років, що Україну, там Крим подарував Хрущов і так далі. І в мене таке, я собі думаю, боже, це, ну, таке враження, що я сиджу у психі-, якби, в цій психічній лікарні, в чому стараюся людей, ну, якби логічно переконати, а мені не вдається. Так? Я як людина, яка, ну, не може знайти оцієї таблетки, так, яка може це все вирішити. От в мене десь такі відчуття. А чи жаль якийсь був? Ну, я б не сказав, все-таки ці люди прийшли в цю країну воювати, вбивати, і все, що би вони там не розказували на камеру, то, ну, Коли ти їм показуєш кадри вбивств і мародерства, вони часто це заперечували і казали, що це українська пропаганда.
Да. Чи, власне, на початку ти казав, що було два запитання до них. Е, якщо на одне з них відповідь вони не ні, вони не згідні з тим, щоб це публікувалося, тоді ви це не записуєте. А для чого вони взагалі погоджуються на ці розмови? Для чого їм ця публічність? Для чого, щоб їх знали?
Ну, по-перше, там, наприклад, вони не знають, чи вони є в списках на обмін, так, грубо кажучи, чи, чи пам'ятають про них. Тобто первинну ціну, ціль вони переслідують, щоб піти бути засвідченим, так, якщо так на сленгу сказати, і щоб всі розуміли, що є такий там воїн Росії, щоб про нього пам'ятали.
Угу.
Тобто для пришвидшення чи внесення там в списки з Російської Федерації, тому що дуже багато росіян якби дивляться, багато тих, які їх бачили, то перший раз зрозуміли, що вони в полоні, ну, я маю на увазі їхні родичі, з нашого ютуб е, каналу. От якби це одна із цих е, якби їхніх цілей. Друга, якщо там, ну, можливо, довго не йде обмін, то вони там, ну, хто не погоджується, то в кінці кінців вони, типу, самі там кажуть: Любомир, я би пішов там поговорити, щоб показати, що вони, ну, там, за родину, за матушку Росію. Це ж, ну, тобто я починаю розуміти, розумію, ну, якби зрозумів, що це ще одна з цілей може бути. Але це, якби, ну, сказати, це дві такі загальні. Є люди, які, наприклад, були зеки Вагнера, які просто хотіли, ну, от, грубо кажучи, вони вижили і хотіли просто поговорити, і щоб інші бачили, щоб не погоджувалися йти сюди воювати. Вони мені чітко це говорили і говорили достатньо жорстко про Російську Федерацію, про весь устрій, який там існує, про диктатуру, авторитаризм, несвободу слова і відсутність демократії.
Угу. Да. Що їх чекає, на твою думку, коли вони повернуться? Тобто вони ж не будуть героями в себе на Росії.
Ну, давайте так, я би... <laughs> Чому ні? Ну, я бачив деякі сюжети, там, Russia Today і так далі, їх там зустрічають, от вони з полону, вистояли, наші ребята, наші воїни і так далі. Тут так однозначно не можна говорити, тобто на камеру там вони їх знімають, чекають, п'яте-десяте. Чи будуть вони героями? Е, ну, не знаю, не знаю. Наприклад, там по-різному може бути, якщо е, хтось там повертається в посілок, може там багато розказувати, як він воював там з укропами, чи з хохлами, чи з нацистами. І хто знає, як там буде, чи буде пам'ятати про них держава, я цього не знаю. Наприклад, був один такий факт. Ми купу місяців тому знімали хлопця двадцятирічного, він з Росгвардії, так, він в, в перших рядах прийшов, воював на Харківщині, перестрибував з окопу в окоп і підірвався на своїх ж мінах, так, ну, там чувачі стояли, був наш контрнаступ на Харківщині, він десь відходив, двадцять років, йому обірвало ноги по коліна.
Угу.
Здається, є відео, воно у нас найбільше набрало на каналі Львів Медіа. І на нас вийшли росіяни, і він десь був з якоїсь там глибинки, дуже далеко, мати в нього прибиральниця, сама його ростила і так далі. Він розплакався нам на камеру.
коли, ну, ми з ним розмовляли. І росіяни, е, які живуть, здається, в Німеччині, сказали, чи можете ви нас з'єднати з його мамою, бо ми хочемо йому організувати протез. Так?
Угу.
Е, я за, ну, мені так трохи дивно це було прохання, я кажу, ну для чого? Ну, що типу, країна мала би про нього пам'ятати. Ну, і мені росіяни самі сказали, ну, Любомир, ти що не знаєш, яка в нас країна, каже, дадуть йому дві болванки на ноги і більше, типу, нічого не буде. Каже, тут він, за що він втратив ноги? Ні за що, каже, про нього всі забудуть. Ну, тобто, якщо самі росіяни десь там в еміграції про таке говорять, то можете собі уявити, що частина з них, яка там з руками-ногами може щось там під алкоголь буде розказувати, що вони герої, а є частина таких, яка буде нікому не потрібна.
На запитання, чи є хороший русский, яка твоя відповідь?
М-м, моя думка, ні. Ну, вони настільки просякнуті пропагандою і нелюбов'ю до України і українців, що потрібні будуть роки, щоб <coughs> перепрошую, щоб змінити цю думку. А це підуть десятиліття. Плюс до того, чи ми знайдемо якусь <coughs> точку в майбутньому, чи знаменник спільний, я думаю, що пройдуть десятиліття, можливо, там сотні років, поки забудеться оце все.
Під тими відео, які, ми, які ти виложиш на свій YouTube, на ваш ютуб канал, а, які переважно дають коментарі, фід, фідбек від людей? Тому що наше суспільство буває досить крити-, крити-, критичним до таких.
Ну, ну, є різні, там залежно, ну, там іноземці пишуть англійською мовою, там пишуть українці, там пишуть росіяни. Росіяни часто нам писали, що це все постановка, мовляв, ми десь там знайшли бомжа на вулиці, перевділи його, сказали завчити текст, і це все неправда, що говорять українці. Часто, ну, багато дякують за нашу роботу, але є деколи коментарі, що, мовляв, Любомир, ти зам'яко до них ставишся, все-таки це окупанти, які прийшли вбивати більшість іноземців, дякують, їм цікаво, і там, ну, щоб ми це показували і продовжували свою роботу. Тобто, ну, є дуже сильно полярні думки. Е, часто росіяни, вони там наганяють ботву, чи це реальні, і там мені можуть погрожувати, що, мовляв, там хохол жди, ми до тебе йдемо, і там ти все побачиш, і ми тобі все покажемо, і ми тебе зловимо, і там, і так далі. От такі десь речі.
Психологічно це складна робота.
Ну, як сказати, спершу це було цікаво, згодом це був якийсь етап, що мені фактично не хотілося навіть їхати там з ними розмовляти, але, ну, я якось себе переламав і зараз я розумію, що це просто потрібно робити, бо люди дивляться і, ну, якби, якби, ну, це заголосно сказано, місія, але, ну, певною мірою це, якби, якщо я посіяв сумнів в головах не лише тих росіян, з якими я розмовляю, а тими, які мене дивляться, то я думаю, що я, ну, хоч якогось результату досягну. Не треба, щоб там до кінця їх переконав, але вже якщо вони оці там е- скрепи там в голові починають якось там, е- які заржавілі від пропаганди, починають рухатися і скрипіти, то, ну, якби якийсь результат мною був досягнутий.
І на завершення, розкажи, будь ласка, трішки ще за цей проект Львів Медіа. Взагалі, як він створився, команда, яка над ним працює, і які ще будуть у вас цікаві ідеї.
Е, ну, дивіться, фактично це ми знаходимося територіально у Львові, і був сайт, сайт мав інвестора, і, наприклад, деколи там до війни проводилися якісь розмови, тобто я не був його керівником, в якийсь момент інвестор мене покликав і сказав: Любомир, щось треба з тим робити. І нас є небагато, так, ми робимо, коли ми говоримо про Львів Медіа, то він, якби сайт, він е, сфокусований на локальних новинах, тобто є, звісно, зараз війна, і він розповідає про загальнонаціональну тематику, але коли говорити про ютуб канал, нас зовсім небагато, так? Якщо там хтось думає, що це багато людей робить, нас фактично з команди, зараз я вам скажу, до п'яти людей, в тому числі з відеооператорами, ті, які монтують відео, ті, які перекладають, і ті, які умовно можуть редагувати. У нас кілька чоловік, які там роблять. Тобто центральним флагманським все-таки якби проектом є розмови з військовополоненими, ми також говоримо з експертами, і зараз у нас ми починаємо пробувати, бо все-таки YouTube – це якби е, е, соцмережа, це не телебачення. Ми хочемо запускати також лінійку про життя внутрішньо переміщених осіб і про релокований бізнес, який тут знаходиться на Західній Україні. З того, що ми бачимо, ми зробили там одне чи два пробні інтерв'ю. Е, люди це дивляться, їм це цікаво. Ми знімаємо людей, які тут е, оселилися на Львівщині чи в інших регіонах з Маріуполя, чи з тих міст, чи з Херсону, там, наприклад, чи з Херсонщини, які переїхали, втратили житло і своє життя подальшому хочуть пов'язати із західним регіоном. Ми показуємо їхні історії і що вони думають взагалі все-таки там захід України, схід України, як їм тут живеться і що вони в майбутньому е, планують тут робити і що думають про цю війну. Якось так.
Ми вам бажаємо тільки удачі в всіх ваших починаннях. Дійсно, нам необхідний якісний контент, особливо український контент. І будемо раді вітати в Чикаго, якщо буде така можливість.
Radio U A Chicago.